Тож, шановні глядачі, шановні фанати, шановні вболівальники, ми повертаємося з черговою грою цього ігрового дня. Четвертий Андрій Мар'євич, номер 11 Руслан Ніфталієв, номер 8 Андрій. І атака є простір для удару, але точно в голкіпера м'яч влучає. Залетіли у вищу лігу, чого не можна сказати про Старс Козаки Юнайт. Увійти до вищої ліги, хоча для мене цей момент трохи сумний, не чи увійти до вищої ліги, хоча дуже небезпечна дистанція для виконання штрафного удару розігрують, але, здається, не дуже вдало Козаки Юнайтед. І вони шляхом удар і гол. 1-1. І вони внесли якісь корективи в свою гру, трохи перепочили і вже не можна сказати, що прям з новими силами, просто перевели подих. Але вже продовжують гру. Потапов. Удар 2-1, Нова Пошта знову попереду. Внесли якісь корективи в свою гру, трохи перепочили і вже не можна сказати, що прям з новими силами, просто перевели подих. Але що одразу намагається розпочати атаку своєї команди, але тут перехоплення і може бути небезпечно. Потапов удар, але на місці голкіпер Старс. Неточна передача, Ляшенко перехоплює. Підробляє майже свій під удар, знаходить Устименко. Устименко наносить удар, але там голкіпер Нової пошти на місці. Устименко. Мар'євич отримує м'яч, удар. Більше схожий був на посилі на передачу, звичайно, але тут на добиванні.
Удар з гострого кута. Біля м'яча Харченко. Розгін. І така закидушка, яку швидко до рук прибирає голкіпер. В стінці, в воротах, тому це, певно, буде розіграш. Так і є удар Мар'євича і кутовий для Нової пошти. На Назарова, той Черпачко, Мар'євич. Є можливість для удару, він її реалізовує, але ударти. Правда, був момент, можливо, була втрата, але зберігають. І тут Потапов 1 на 1, але Щуріков на місці. І кутовий. Здається, коли падав Потапов, то м'яч саме його задів. І скидка, йде удар, стійка. Старс. Ляшенко просуває м'яч далі, був удар. Подрізав удар, але на місці голкіпер. Назарову доходиться і виводиться м'яч. Удар Ляшенко. Був голкіпер. Кутовий. Мар'євич. Менше 3 хвилин залишається. Мар'євич ударив дев'ятку, це гол! Нова пошта виходить вперед. Вже був голкіпер. Кутовий. Мар'євич. Закидання Дані вперед, але там головою реагує Узун. Невдала передача Харченко. Знаходить Ляшенка. Ляшенко! Удар! Гол! 3-3 на... Закидання Дані вперед, але там головою реагує Узун. Невдала передача Харченко. Знаходить Ляшенка. Ляшенко. Подріза, які ж напружені останні секунди цього матчу. Харченко. Харченко намагається обіграти голкіпера, в нього це не виходить. Голкіпер Нової пошти несеться вперед, але лунає сигнал про завершення другого тайму. І цей матч просто божевільна остання хвилина. І матч завершується.